Хто дивиться мій канал постійно, той знає, що в мене по суботам, по неділям виходять ось такі от відео розмовні, де я на природі щось готую і з вами спілкуюсь, підводимо якісь там підсумки і так далі, і так далі. Це от саме таке відео. От що в мене сьогодні із собою. Сірники, м'який вітроекран алюмінієвий. Тут кружечка Вайлду велика, ромашковий чай. Ось такий от столик дерев'яний розкладний від Лісостеп. B R S сто п'ятдесят три набір посуду, газовий пальник Primus Gravity, відразу на ось цей тепло, від, від, теплоекран, коротше так його назову, встановив. Сметана, штатив стоїть. Бабуся передала цибулю, так? М'ята, два яйця, це я цибульники буду робити. Борошно, водичка вісімсот мілілітрів, кечуа, пляшка, спатула, титанова ложка, дошка для нарізання. Тут ніж, кресало, спеції, сіль, перець, газовий балон. Ну, ось так на природі час і проведемо. Сьогодні ми з вами і поговоримо, і поспілкуємось, і ще щось на природі приготую, і ще щось туристичне вам розповім. Повне відео буде на моєму YouTube каналі, буде воно там сьогодні. Переходьте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Як завжди, ставте палець вгору, вподобайку, натискайте на дзвоник, так і розповідайте про мене своїм друзям. У мене все про туризм. Це я, Кирило, MyCamping. До зустрічі.